Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні в нас чергове відео поповнення нашого асортименту, а саме ми будемо дивитися відеокасети. Відразу можу сказати, що їх буде небагато, не так, як раніше поступав, що цілі коробки вскривали, або які я зарані підготував заздалегідь десятки стопки цих касет. Буде лише декілька, але від цього вони не становляться менш крутими. І перше викладаю в отаку от колекцію фільмів Хічкока. 10 фільмів складається звісно, із 10 касет. Довгий час я насправді все відкладав. Ага, я їх вверх ногами склав. Відкладав, гадав, що я залишу собі. Потім я вирішив і все ж таки їх пустити на продаж, але також сталося, що відеомагнітофон мені давав якісь поміхи постійно. Я вже дуже на той час засмутився. Так, отакий от бокс. Я засмутився, відклав, що називається, у довгий ящик, тому що цей бокс я отримав, напевно, вже рік тому. І от все воно лежало так. The Master of the Macabre brings you action, humor, heart pounding, suspense and visual artistry on 10 quality videos. Так, ну от тут ви можете бачити назву фільмів. Зараз ми швиденько також по ним пройдемося. І що я хочу зазначити, що в описі відео будуть посилання, лінки як і на саме цей фільм, так і на інші відеокасети, і також на весь інший асортимент, що в нас є. Так от, на чому я зупинився? Що щось я так от крутив-крутив, і потім склалося так, що мій основний відак Panasonic, який все це перевіряв, щось там головка вже якась брудна, я вирішив на іншому, на LG. Він, можна сказати, що більш сучасний. Ну, я б не сказав, що там набагато, можливо, там різниця в декілька років всього. Але сталося так, що всі касети програлися дуже гарно. Тому що воно виконувало якийсь а-ля трекінг, тобто я так розумію, що це налаштування показу, щоб зображення було хорошим. Так само склалося, вже якби зайду далеко.
Ома. О, оцю от касету Little Shop of Horrors, яку я хотів залишити собі, ну і перед цим, звісно, її подивитися. Але як я не крутив її туди-сюди і включав, постійно був звук, або як коли кому. Ох, йоме. Був звук, що колись був звук, якби якісь бурундуки між собою, як от Чіп і Дейл спілкуються, або здавалося, що воно на дуже великій швидкості показує, а зображення взагалі геть не було. І, як я і кажу, що при перевірці на LG оцей от магічний трекінг, зображення дуже чудово, звук безподібний, і все працює і працює. Ну, все ж таки, поки що цю касету я залишаю собі. А от Альфреда Хічкока всі 10 касет перевірено, все дуже в гарному стані. Вони, розуміється, йдуть з наліпками, все як потрібно оригінальним касетам. І отака от ще це велика, можна сказати, великий бокс, який містить в собі два фільми. Тут в перший і другий у нас йде «Саботаж» та The Man Who Knew Too Much. Насправді я не буду зупинятися стосовно кожного фільму, оскільки деякі я більш уважно дивився, деякі так <clears throat> одним оком, то якось не дуже, не дуже. <coughs> Та що ж таке? Не дуже я зупинявся на цьому. Але що я хочу зазначити, що все ж таки <coughs> є певний нюанс. Я перепрошую, бо ще можна сказати, що не до кінця вилікувався. Неділю лежав, хворів. Зараз вважав, що так вже більш-менш стало добре, тому от і приперся знімати фільм. Фільм, <laughs> ролик. Так, далі в нас йде третя, четверта. Далі в нас йде третя, четверта The 39 Steps and The Lady Vanishes. От, можна сказати, що так, Хічкок якби знаменит більш частиною своїми якби там трилерами, його називають мастером жахів, завдяки <coughs> тим самим «Психо», «Птиці». Але окрім цього, в нього були <coughs> Знову перепрошую, в нього були і більш інші фільми, такі як і детективи, трилери, і також присутній гумор був. Далі в нас йде шосте, п'яте, це Young and Innocent and Rich and Strange. Так от, зараз я вже добрався, що я говорив, що є таке але, без цього ніяк. Як ви можете бачити, що... Угу. Тут так само. Оцей от логотипчик ТДК на кришечці. Так, вона відкривається, все працює, все гарно. <coughs> Але був нюанс, що на двох, а можливо і більше. Ну от зараз поки що побачили дві. Що на двох касетах були потріскані. Ну, не те, що потріскані, вони навіть були зламані. Ці от кришечки, тому прийшлося їх просто замінити, щоб, по-перше, сама плівка не іспоганилася, а по-друге, щоб без проблем можна було <coughs> програвати на відеку це. Далі в нас сьоме, восьме це Murder and Secret Agent. Ну от стосовно того, що який тут саме жанр, ну, всюди зазначено трилер, трилер. Хоча ні, на деяких зазначено, який жанр цього фільму. Ну, <coughs> відразу можу сказати, що фільми ці чорно-білі, оскільки я от якось не приділив увагу, я так дивлюсь, що тут вони всі 30-х років. З 30-го і там от 37-й я бачив в цей от період. І останні два фільми, це в нас Number 17 і Juno and the Peacock. Так, здається, що лише дві касети були з цими потрощеними кришечками, які я замінив, і в принципі воно ніяк, я би не сказав, що не поганить перегляд, тому що все якби <clears throat> програвалося, моталося, доставалося, знову вставлялося, все було чудово і добре. От така от серія в нас Hitchcock Collection. Як забажаєте, так і зможете її поставити.
Але все ж таки так, можна сказати, що в результаті от заміни оцих от кришечок все ж таки деяку суму мені придеться скинути по ціні, тому я вважаю, що буде в повній мірі доступно та для шанувальників не тільки Хічкока, а й от старого такого от олдового фільмів в колекцію буде дуже гарним придбанням. А також я все ж таки вирішив поділитися і виставити на продаж отакий от міні-серіальчик V, але це ніяк не стосується Віндету, це V як Visitors. The Original Miniseries. Фільм а-ля фантастика, sci-fi fiction, или sci-fiction, sci-fi від Warner Brothers. Так, і зазначено, що це 95-й рік, але мені чомусь здається, що він 95-й це оце видання, а сам серіал 83-го року. Так, бо я його дивився ще взагалі маленьким. І насправді, в першу чергу я його взяв і хотів передивитися, тому що якось от з дитинства залишилось там декілька спогадів. Фільм фантастика про те, як прибули прибульці на планету, і все як завжди. В принципі, стандартний сюжет, що спочатку вони розказують, які вони всі добрі, хороші, їм вірять, вони асимілюються в суспільстві на планеті. І в подальшому ми починаємо дізнаватися, що вони не такі вже і добрі, як спочатку говорили, а більш все ж таки прожорливі. Хоча от сьогодні, коли я дивився, можу сказати, що є така паралель з Альфом, відразу якось мене вона не виникла в голові, що коли побачив, як прибулець їв кішку. От таке от. Не скажу, що це як прямо спойлер. По-перше, що фільм 80-х років, <coughs> міні-серіал. От, ну і так, все як повинно бути, що є герой, який дізнається про їх таємницю, за ним починають його виловлювати прибульці. Ну, от таке. Тому, в принципі, якщо вам цікаво, наліпки також є, Warner Brothers, все як потрібно для оригінальних касет. Якщо вас зацікавило, ви маєте змогу приобрести це, придбати в магазині, або все ж таки знайти десь <coughs> і подивитися. Я, <coughs> чесно кажучи, маю сумніви, що десь в онлайн-кінотеатрах Можна придбати або подивитися, але на стрімінгових сервісах. Але всяке буває, тому то таке. І ще раз нагадаю, що, по-перше, в описі відео будуть лінки, посилання на асортимент, що стосується відеокасет, також на Instagram, Telegram, де я висвітлюю ті новинки, що в нас і новини трапляються. І також зазначу, що завтра, 16 вересня, весь світ якби святкує День Бетмена. Тому в магазині на Софіївській 30, куди ви можете прийти і придбати не тільки те, що ви бачите, оскільки у нас є ще друга частина залу, та й багато-багато всього іншого. Так от, в магазині буде діяти знижка 50% на комікси з Бетменом. То воно стосується не тільки коміксів а-ля-ля іменно Бетмен або Detective Comics, а всіх коміксів, де є хоча б одна, можна сказати, що поява Бетмена. <coughs> Окрім реклами, відразу так скажу. Рекламу ми не беремо до уваги, тільки в коміксі. То, звісно, це може бути і Ліга, і щось мені більше нічого не згадується. Ну, от в Робіні він, скоріш за все, з'являється. Ну, це вже таке. Приходьте, шукайте <coughs> і отримуйте свою знижку. Всіх шанувальників, фанатів Бетмена я вітаю із цим днем Бетмена. От таке от 16 вересня 2023 року. А наразі це в нас все. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь, долучайтесь, якщо вам цікава зараз от ця от така от вся от тематика. <coughs> Ще раз перепрошую, бо з горло вже не можу. Сподівався, що мене вистачить надовше. Наразі у нас це все. Пока-пока. Слава Україні!